Ви згадали про зятя американського президента. Він сказав також наступне, що якщо, і не тільки він, ці тези звучать в ряди годи від багатьох представників з команди Дональда Трампа, що якщо Україна не погодиться на цю пропозицію, Трамп, мовляв, може самоусунутися з цього процесу. Якщо це станеться і чи може це статися, чим це може бути небезпечно для України?
Затягуванням перемовин з Росією. Це може бути небезпечно тим, що Путін повірить в те, що на нього ніхто не може повпливати, і що він далі може продовжувати війну. Це зараз, напевно, найсильніший аргумент, чому треба чути і мати в цій переговорній групі американців.
Тобто без американців нам точно не справитися.
З чим? З війною чи з перемовинами?
З війною. З війною.
З війною без американців прямо зараз теж ми не справимося, тому що все ж таки вони постачають важливі речі і вони контролюють ту зброю, якою ми користуємося. Якщо вони навмисно не будуть нам, умовно кажучи, шкодити, то вже були періоди, коли кілька місяців ми і не отримували розвіддані, ми не отримували якісь нові постачання, але в нас був певний запас. Був період, коли ми говорили, що навіть там до півроку якийсь там певний запас був. Зараз свіжу ситуацію по запасам я сказати не можу, і, напевно, це і не варто було би озвучувати, тому що фактично це розкриває наші можливості. А щодо переговорного треку, я думаю, що без американців ми не обійдемось, тому що все ж таки це ядерна держава, яка на рівні розмовляє з путінською Росією. І такої сміливості не має, на жаль, Німеччина, Великобританія і Франція. Якщо Франція ще більш-менш умовно, можна так сказати, може собі морально дозволити спілкуватися з росіянами, то Великобританія має трошки більшу образу, більший зуб, умовно кажучи, на росіян, в зв'язку з тим, що фактично Росія хотіла би і століттями намагається знищити Британську імперію для того, щоб контролювати більше світу, ніж британці.